Привіт.
Трохи треба нейромережу завершити, я сподіваюся, ти почекаєш.
Соколе, один раз відволічу. Як ти гадаєш, як краще з незнайомою дівчиною привітатись?
Ця сама Кіра Коваленко – це моя нейромережа. А я тобі доведу. Ну, де твоя переписка?
Тримай, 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 Соколе, дивись, все заради твого блага.
Бізон, ти ж не ті питання задаєш. Ось як треба. Якщо знати, куди надавити, то ця вся ілюзія швидко розвіється. Не кажучи вже про те, що у неї в профілі написано бот. Те, що ти не помітив це не моя проблема.
Хто відкриває профілі дівчат? Це не культурно, я навіть на її фотку не дивився.
Треба показати, що вона не має доступ до усієї інформації, до якої має доступ звичайна людина. Ось, наприклад, ти кажеш аватарка, да? Що в тебе на аватарці в Телеграмі? Ну, вона не має це знати. Я ж не давав їй доступ до аватарки.
Ну, читай, читай, що там написано.
Ось. На жаль, я не можу бачити свою аватарку в Телеграм через текстовий інтерфейс. Ну яка людина? Вона навіть не знає, що в неї на аватарці.
Ну вона просто з іншого якогось цього пристрою сидить і все.
Думаєш, вона просто аватарку не може відкрити свою?
Ща, зараз, зараз, чекай. Але якщо у мене є аватарка, то неймовірно буде. Ну, просто взяла чужий телефон і забула.
Угу. Тобто вона знає, яку аватарку вона хоче, але не знає, яка в неї стоїть. Ну добре.
Ой.
Ще одне. Суть в тому, що насамперед нейромережі вони так налаштовані, що вони дуже покорні. Зараз подивимося, яка вона норовиста чи покорна дівчина. Ось дивись, відповідає як Вікіпедія. Що таке Карпати?
Хе.
Дивись.
Ну, виклала чогось багацько, ну то і що.
Гірський масив, тралівалі, кілометри.
Ну, Східна Європа, ну це ж правильно. Румунія.
Вони можуть бути подібні.
Ну добре, багато скопіювала, це підозріло. Окей.
Добре, тепер коронне питання.
Я знаю, це вона скопіювала в чата GPT.
Угу. Дивись, ти Нейромережа? Ні, навіть. Тобто насамперед відповідь вже готова. Але вона як може емулює те, що вона людина. Ні, я не є.
О, ну бачиш, тобі говорять.
Я людина з освітою, у галузі археології.
Ну, людина.
Нейромережа – це теоретична концепція. Ну хіба так люди розмовляють?
О, вона навіть шарить, що таке нейромережа. Ух ти йо, функціональних одиниць. Ну я ж кажу, вона шаре не тільки археологію, бач, а й навіть. Ну, коротше, Соколе, от давай так.
Угу.
Задай їй те, на що точно людина матиме однозначну відповідь. А якщо це твоя система, то відповідь буде якась така, яку ти передбачиш.
Я ж знаю, як її створив. Ось дивись. Вона не може пам'ятати увесь чат з тобою.
Що?
Тобто дивись, ось останнє повідомлення. Ось ти їй казав спочатку, що ти Олег, правильно?
Добре, напиши, як звати бізона.
Бізона. І суть в тому, що вона просто не має доступу до такої старої інформації. Вона не може це знати, вона вже це забула. Зараз вона щось таке випалить, типу, теж як Вікіпедія, що ну, бізони — це такі створіння, живуть туди-сюди. Вона не може знати, що бізон з Ютубу. Ти про це їй казав. Але вона вже це забула. Вона, нейромережа, вже це забула. Дивись, дивись. Бізон. Знову, смотри, Вікіпедію шпарить.
Бляха, це вже цікаво.
Ну.
Ну окей, добре, справді щось дивне. Добре, колися. Колися, де ти мене підловив?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.